Сепаратистів. Це відомі люди, провокатори і подонки. На чолі з Михайлом Мушієком, Романом Діскантом. Вони намагаються так.
Путілова Вікторія Володимирівна.
Це так. Значить, тут ще Бондаренки і так далі. Це ті, хто обслуговували Тулуба. Вони продовжують.
Леус Роман Анатолійович.
Почекайте, почекайте. Почекайте, що це за реєстрація? Що це за реєстрація? Ми що, тут бидло чи що? Мене, я перепрошую, я не став мером, мене обрали 15 тисяч людей. І я не збираюся потурати. Хочу вам сказати, пішли вон отсюда. Пішов вон раз, пішов вон два. Значить, хто ще пішов вон? Пішов вон три. Це тварина, яка служила.
Худяк Іван Олексійович.
Що нахуй? Принеси булаву, я їй зараз голову нахуй. Це подонки!
Іван Олексійович.
Це відомі подонки, які служили Тулубу, Януковичу. І вони продовжують далі мутити місто Черкаси. Водять тут бригада кого? Жуковської фальсифікатори і так далі.